Робити, якщо я руками не можу зігнути газліфт такий від кроваті? Я сл...
Ходить в спортзал.
Докачатися?
Да, ходить в спортзал. <laughs> Е, коли штангу жмете від груді сто двадцять, тільки тоді можна ліжко купляти.
Ну, от бачите. Е, часто люди дзвонять і кажуть, оці газліфти підйомні, я їх не можу зігнути руками. Дивіться, в такому разі і не пробуйте, якщо не виходить. <laughs> Вони зігнуться тільки разом з каркасом і бажано навіть з матрасом.
З матрасом. Бажано з матрасом, е, з високим рычагом. Якщо це сто двадцять ньютонів, то це більше ста кілограмів навантаження.
тисяча двісті.
Ой, тисяча двісті ньютонів, більше ста кілограмів навантаження потрібно дати на одну точку, щоб ви зігнули їх. Так.
Тобто ви їх монтуєте, хочете по черзі, хочете два зразу, якщо боїтесь, е, е, ну точніше, два рази зразу буде важче зірвати, можна по черзі лівий, потім правий, скрутили і отак каркасом зігнули. І вони розпрацюються. Дуже рідко буває брак в газліфті, буває таке, що дуже рідко.
Ну, дуже рідко. Так.
Да. Ми без проблем, у вас брак, все, висилаємо вам безкоштовно на заміну.
Це як виключення. Так.